Рік володіння Теслою після BMW п'ятірки. І в мене є що розповісти. Готуємо відеоогляд до нас на канал YouTube. Підписуйтесь, хто ще не підписався, я вам детально розповім, скільки я витратив на зарядку автомобіля і скільки б я витратив, аби це було BMW, скільки я витратив би на утримання автомобіля, тобто на ремонт по зрівнянню з BMW, скільки я витратив на Теслу, скільки я зекономив, які функції є в цього автомобіля, його всю сучасність, практичність і економічність, зробимо порівняння, а також обов'язково ми з вами пройдемося і подивимося, за скільки можна зараз такий автомобіль привезти із Сполучених Штатів Америки, зробити його під ключ. Ну, а також розглянемо брата акробата, це Tesla Model Y, тому що це два дуже схожі автомобіля, тільки один кросовер, а другий седан. Тому чекайте на випуск відео, буде дуже цікаво, підпишіться, а якщо потрібна класна автівка із США, телефонуйте, ми зробимо.